Тому нам потрібно почати мислити правильно. Нам потрібно розуміти, як ми повинні працювати своїм організмом для того, щоб отримувати тривалі результати. І ті схеми, які я прописую, вони мають накопичувальний ефект. Тобто ви з кожним разом будете себе краще і краще почуватися. Тому що не буває так, що ви от поприймали там 10 днів препаратик, поприймали там залізо місяць, і все у вас добре. Треба мислити отак глобально, щоб ви розуміли, що всі ці схеми, які ви отримуєте, вони будуть спочатку лікувальними, а далі профілактичними. Оце називається профілактика. І воно працює, коли ми працюємо над своїм харчуванням, працюємо над лікуванням і працюємо, звичайно, над своїм ментальним.